Доброго ранку, шановні підписники, глядачі нашого каналу. Раді бачити вас на нашому каналі. Починаємо пряму трансляцію з приводу нашої активності.
Но мы пока подождем, пока, да, собираем людей.
Да, ми почекаємо, так.
Поэтому мы расскажем о наших новинах, о том, что у нас есть новости. У нас повысился.
Так, у нас є подорожчання води.
Да.
Розлив води тепер у магазині «Здорова вода КСМ», столова водичка 1 гривня 80 копійок за літр, а мінералізована водичка 2 гривні 30 копійок. Також подорожчала вода на обмін, самовивіз. Тепер столова водичка 60 гривень, а мінералізована 65 гривень.
Так. 65, да.
Чекаємо ми вас 7 днів у неділю, кожен день без вихідних у магазині.
Офис работает, так, да.
Офіс працює, так. Єдине, поки в нас тимчасово не працює доставка у неділю.
Да, так, пока ще народ собирается. Давайте мы розповім вам про наш магазинчик, о том, что у нас є. То есть у нас є товар, картриджі, фільтри у коробцях. Є у нас кулер, который ми можемо як в продаж, так і в оренду. То есть, будь ласка, кому потрібно, приходьте, дзвоніть, пишіть. А теперь, що у нас є? У нас є помпи дуже класні. Вот сейчас написали, она мінералізована вже не 85, ні, поки що вода 85 мінералізована. Розповім сейчас.
Так, водичка на доставку також залишилася. Ціни не змінилися. Доставочка столової води 80 гривень, мінералізована 85. Також з бутлі ви можете замовити пак водички Миргородська, Моршинська.
Вот у нас есть цены. Да, вот.
Так, робіть скріншоти собі, щоб не забувати наші ціни. У будь-якому випадку наші оператори та менеджери допоможуть вам. Ви можете подзвонити, задати питання, ми вам допоможемо, нагадаємо, нічого страшного в цьому нема.
Да. Да, вот.
Так.
Да, або напишіть Дірект в Інстаграм, або Телеграм, Вайбер. А менеджери завжди на зв'язку. Если сразу вам не напишут, то обязательно после, потому что, наверное, они работают, да, мальчики?
Так, також да, на сайті є кнопка, де ми вам зможемо відповісти за 23 секунди зараз.
Сейчас мы вам покажем. Значит, сейчас.
Ага, хтось закрив нашу сторінку, щоб ми не могли так.
Так, сейчас мы напишем. Вот, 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 вода КСМ ниже.
Вот она, да, открываем.
Ніже, так.
Сейчас, смотрите. Опа.
Дивіться, наш сайт, на ньому є перелік помп, є бутлі, є водичка.
И вот ця кнопочка.
Ось ця кнопка. Ви її натискаєте, вводите свій номер телефону, клацаєте "Чекаю на дзвінок", і ми вам передзвонюємо.
Да, протягом 25 секунд мы вам ответим.
Так.
Ну что, возвращаемся к нашему розыгрышу. То есть, как нашей активности, да, там рулеточки к нашей. Вот. Ну что, напомним умови
Так, дивіться. Так, наші умови такі. Вам нічого робити не потрібно, вам просто упродовж місяця потрібно замовити воду, обов'язково приєднатися до нашої сторінки в Інстаграм або Фейсбуці. Переможців ми обираємо рандомно у прямому ефірі у перших числах наступного місяця, з 1 по 5.
по 5. Да. Сьогодні 3 жовтня, і ми,
Сьогодні так, 3 жовтня, ми проводимо серед фізичних осіб наш розіграш.
да, наш розіграш, значить, у нас учасники
У вересні у нас набралось 2013 учасників.
фізичний, це наше фізичне.
Да, фізичні особи, так.
<laughs> Да, скільки раз ви замовляли, стільки у вас
Є і номерів, так, і, соответственно, может столько попыток больше прибавляется в течение месяца.
номеров. Да, а номера присоединяются по порядку, как вы замовляли, то есть 1, 2, 3, 4, с первого числа вниз. И какой вам попался, такой у вас будет и номер. То есть, ну и что, будем играть?
Да, смотрите, у нас 2013 участников, я ставлю. Я сначала очищаю историю, чтобы все было честно. Ставлю 2014 участников, 13 участников, так.
13.
И мы сейчас с вами получаем случайное число.
О.
570 участник.
Так.
Сейчас мы мотаем по списку, кто же у нас выиграл целый бутыль воды. Так, 570 вот.
Вверх.
Вверх, вот.
Вот он.
Бульвар Гвардейский, 134, квартира 54. Ми поздравляємо, вітаємо цього переможця. Ми з ним зв'яжемося з клієнтом для того, щоб він отримав свій подарунок. Бутель 19 літрів. Ми його вітаємо.
Вітаємо, да, поздравляем.
Він
Обязательно ему напишем. <laughs>
так, зв'яжемося з клієнтом. Так, він отримує корисну, а головне смачну нашу водичку.
Да, минерализованную. Да.
Мінералізовану, так.
А теперь мы еще расскажем про наши акции, которые у нас есть.
Так, дивіться, якщо ви переходите з іншої компанії до нас, То при першому замовленні ваш бутиль буде коштувати 50 гривень на обмін.
Це для нових клієнтів.
Це для нових клієнтів. Обов'язково ми приймаємо на обмін бутлі тільки полікарбонат. Це може перевірити кур'єр або може перевірити я як оператор з вами на зв'язку.
Вот. Далі, що у нас ще є?
Далі у нас є така акція, як день народження.
Вот она.
Коли у вас день народження, ви можете просто при активності у наших інстаграм або Фейсбуці кілька лайків, кілька коментарів отримати безкоштовний бутиль води після дня народження упродовж ще 10 днів.
Обязательно.
Обов'язково одна адреса, один подарунок.
Да, не на всі члени сім'ї, пробачте.
Да, ми розуміємо, що вас там живе багато, але по умовам тільки одна адреса, тільки один бутиль.
Да, не обижайтесь, ну, так получается. Теперь еще одна, приведи друга.
Так, у нас є пропозиція «Приведи друга та отримай сюрприз». Порадьте нашу воду своїм друзям, сусідам, колегам. Та той, хто порадив вам нашу компанію, отримає бутиль води. Обов'язково потрібно повідомити, що він пройшов по пропозиції «Приведи друга».
Да. И еще хотим вам сообщить о том, что, вернее, напомнить, что у нас все-таки подорожала вода, да?
Так, у нас подорожчала вода.
Только розлив.
Тільки розлив, столова водичка 1 гривня 80 копійок, мінералізована водичка 2 гривні 30 копійок. І також подорожчала вода на обмін на самовивіз. Бутиль столова 60 гривень, мінералізована 65 гривень. Водичка на доставочку не подорожчала. Також залишилось 80 гривень столова, 85 мінералізована водичка.
Да. А вот написали нам, цьому році не дарували подарунок. А ви ж, пробачте, ви повинні обов'язково нам написати, <laughs> прислати копію, то есть об этом же все написано в условиях, в умовах, да, то есть і термін дії пропозиції 10 днів після дня народження.
Так, ви до нас відправляєте документ, який підтверджує особу. І з того моменту, як ви відіслали, як ви виконали всі умови, у вас є 10 діб, щоб замовити воду. Не обов'язково замовляти день у день, можна через 2 дні, через 3 на зручний вам час.
Да. Теперь спрашивают за Новий рік на подарунок календарь. Да, будет. И в этом году будет новый дизайн будет, вам понравится, будет цікавий. <laughs> Это так, маленькая Маленько мы рассказали, но опять же, подарунки будуть тільки для наших клієнтів, які були протягом цього року, то есть року і більше. То есть не накануне только пришел и сразу получил. Ні, цього не буде. Пробачте нас. Вот, поэтому будьте с нами, будьте нашими клиентами.
Так, будьте зараз з нами, да, пийте нашу кориснішу, найсмачнішу водичку, замовляйте почаще. Наша доставка завжди старається, щоб вам було зручно, щоб ви встигли і по своїм справам доставити. Кур'єри у нас відповідальні, завжди знайдемо решту, завжди знайдемо спосіб, як вам зручніше оплатити вашу водичку.
Да, и еще вот пишут прекрасно, я с вами с 22 року. Конечно, но если вы в течение года ни разу не взяли у нас воду, то вам не положено. Пробачте, надо быть активным, надо, ну, то есть заказывать у нас доставочку, то есть это участники только доставки, а не обмена, не разлива. Ну, пробачте, такі умови. І обов'язково нужно бути підписником Instagram, Facebook, де вам зручно. Лучше, конечно, Instagram, потому что розыгрыш Instagram.
Так, він самий активніший, так, у нас постійно є там постійно новини, постійно нові гарні відео, фото.
<laughs>
І коли ви на нього заходите, у вас одразу підійметься настрій, це ми вам гарантуємо.
Да, будьте участником, смотрите наши сторінки. Все время у нас появляется новая информация. Вот, мы подписали меморандум, вот, которая была вчера информация между Титаном и нами. То есть,
Так, наш директор Сергій Миколайович сказав, що це партнерство спрямовано на розвиток фізичної культури та спорту, популяризацію здорового способу життя та підтримку гуманітарних ініціатив в Україні. Це не перше наше партнерство, ми багато з ким працюємо, ми працюємо також з Червоним Хрестом та іншими великими компаніями. Тому, якщо тут є глядачі великих компаній, ми з радістю чекаємо на ваші питання, на нашу спільну співпрацю.
да, и будьте участниками, так как вся информация важлива, изменение цен, какой-то новой поставки товара, какие-то новости по сайту, как оформить, то есть даже такое, как вот с добрым утром, сегодня пятница, да, то есть веселые, смешные добрые, то есть все это есть, поэтому приходите, заходите к нам, будьте с нами, у нас очень даже весело. Да, и еще самое важное, мы сказали, что у нас есть, да, сегодня пятница, давайте вот мы покажем маленький ролик. <laughs> Все буде добре, да? То есть у нас є опт для наших партнерів, дуже гарні умови. Будьте нашим партнером. Есть сторінка на сайте «Партнер». То есть вот есть краткая информация, ролик на Инстаграме. То есть это легко посмотреть, зайти. То есть мы уже являемся партнерами нескольких организаций, поэтому мы приглашаем вас.
Так. Також залишайте, будь ласка, ваші відгуки, побажання у сторінці Instagram, у Вайбері, у Телеграмі, на сайті, бо нам дуже важлива ваша думка.
Да.
Можливо, ми щось упустили, треба щось там підігнати, чуть-чуть улучшить. Тобто не також приймаємо багато відгуків на операторів, на менеджерів, на кур'єрів. Можливо, щось не сподобалось, можливо, щось сподобалось. Ми чекаємо на ваші всі коригування та відгуки та скарги.
Да. Ну, на сегодня было обширное такое <laughs> большое, интересное разговор. Поэтому, ребята, всем желаем хорошего дня, воскресенья, дальнейшие выходные, вообще усім миру,
Так, нагадаємо, що у суботу наша доставочка працює, у неділю тимчасово, на жаль, ні. Тому якщо хтось забув замовити водичку, замовляйте сьогодні, або сьогодні на завтра, або завтра дзвоніть. Ми чекаємо на ваші дзвінки, щоб на неділю не залишитися без нашої корисної та смачної водички.
водички, да. Все, до побачення.
До побачення, гарного дня.
Усім вам, да, гарного дня і гарного настрою. Усе буде добре.
Так, замовляйте нашу водичку, гарного дня.
Да, и скоро будет мир, правильно? <laughs> Все, до побачення, ребята.
Так. Так.